Янголи міста — вражаючі історії з життя звичайних людей, що мешкають поруч, людей, які здатні у найтемніші часи випромінювати світло надії. Ви відчуєте гордість і захоплення від того, якими мужніми і справжніми можуть бути лозівчани, на які надзвичайні вчинки вони здатні заради інших, і як під час війни підтримують нашу віру в людяність, добро і перемогу. Янголи міста — світлі історії про добрих людей.
Гармата стояла просто посеред зеленого газону. Чорна, мовчазна, спрямована на схід у бік ворога. Колись вона була лише прикрасою, відлунням минулих війн, а тепер стала символом незламності. Сатанівський консервний завод – одне з небагатьох підприємств, що вистояло в буремні часи та продовжує працювати, підтримуючи місцеву громаду та країну. Його власник і директор Володимир Гуменний знає, що бізнес – це не лише про прибутки, це про відповідальність, про людей, які тут працюють, про громаду невеличкого селища Сатанів і про країну, якій він служить. Чоловік провів пальцями по металу дула. Холодний, надійний, як і його завод. З 2014 року гармата дивиться у сторону ворога. Туди, звідки прийшла біда. Хай знають, тут тримають оборону. Оборонятися можна не лише зі зброєю в руках, подумав Володимир. Кожна банка, що їде на фронт чи до переселенців, це теж наш удар у відповідь. Володимир пішов через двір до виробничих цехів. Завод жив. Працювали лінії, шипіла пара в трубах, металеві банки глухо стукали одна об одну. Консерви йшли на фронт, у шпиталі, до переселенців. Нехай не зброя, але теж зброя, бо сита армія, сильна армія. Запах спецій, свіжих овочів, фруктів та маринаду наповняв цех. Відколи завод став партнером ООН, виготовляли все – від солодких джемів, які смакували в Канаді, до овочевих консервів, які замовляли американці. Для українців – різноманітні соління. Все, що вміщалося в герметичні банки, які могли витримати будь-які випробування. Чоловік поглядом господаря уважно оглянув цех. Усе працювало. Вугілля, дрова, генератори, сонячні батареї – запорука того, що виробництво не призупиниться навіть у блекаут. Потужностей вистачить. А людей? Людей бракувало. Дехто пішов воювати, дехто виїхав. І все ж вони стояли біля конвеєра, наповнювали банки огірками, варили джеми, варили майбутнє.
Володимир зупинився. Він 5 заводів піднімав, але цей найцінніший, бо з 18, що були в області, залишився тільки він.